Скажи мені, будь ласка, друже, ну, якщо зразу бика за роги, скандал з журналістами-розслідувачами «BIHUS Info» зараз обговорює вся країна. Нема запитань, що це факап. І нема запитань, що звільнили тих, хто був в ДЗНД, Департаменті захисту Департамент захисту національної державності. Так от, нема запитань, що звільнили тих, не хто зробив злочин, а тих, хто спалився. І це найгірше, тому що не за те, що зробили, а за те, що їх викрили. Тоді запитання. Ну, от ми пам'ятаємо, що у заміському комплексі під Києвом за журналістами слідкувала група людей, використовуючи підслухуючі пристрої, записуючі пристрої. До речі, вони ще й писали журналістів. Це все незаконні слідчі дії, які не були підтверджені ані судом, ані чим іншим. ДЗНД – це політична структура всередині Служби безпеки. Вони завжди займаються такими речами, але раніше хоч би їх вистачало на те, щоб їх наловили на гарячому. І це ганьба. Це показує, що рівень ДЗНД зараз на такому низькому рівні, на якому не був ніколи. А до речі, Віталій Портніков нещодавно казав, що і за ним слідкували, і за іншими, і все це відомо. Але давай так по черзі. Звільнили голову ДЗНД тільки після того, як стало відомо, що посли J7 запросили Дениса Бігуса, запросили Юрія Ніколова, запросили інших журналістів, які потерпають від держави, для того, щоб обговорити з ними стан інформаційного простору в Україні. Після того посли J7 зробили фоточку. На фоточках були вони і всі журналісти. Миттєво звільнили Романа Семенченка, очільника ДЗНД СБУ. Миттєво. Всі зрозуміли, що буде далі. Тут приїхала ще Вікторія Нуланд, печиво не привезла, привезла щось інше. А невесело стало взагалі в Офісі президента, але всі вважали, що так, ну, якось з'їхав офіс. Ні. Бігус випустив своє розслідування, де показав фахово і довів, хто саме це робив. І далі найцікавіше. Взагалі, як так могло бути, що Служба безпеки слідкувала журналістами? Далі, для чого влада продовжує тиснути на журналістів? І зараз найцікавіше. Василь Малюк вибачився за те, що таке сталося, сказав, що їх звільнили. Але почекайте. Вибачення – це дуже добре. Звільнення – це не покарання. Вони скоїли злочин. Зараз вони повинні бути або отримати підозру, або повинні бути затримані. В будь-якому випадку, ще раз, звільнення не покарання. То скажи мені, будь ласка, чи дочекаємось ми також, що нам назовуть прізвище замовника? Тому що, ну, це такий великий скандал, який перетворюється вже в міжнародний. Чи влада буде мовчати і намагатися уникнути відповідальності?
Так, дуже. Питання таке досить велике, і в той же час воно зводиться все до одного. Отже, давай говорити відверто. Спадкоємці Януковича ведуть Зеленського стежками Януковича. Питання журналістів, питання стеження за журналістами, питання вбитого Гіві Гонгадзе. Це що, його ж теж за ним стежили? Хто його знає, що було первинно, що було вторинно, але є результат і є факт. Як це відобразилось в подальшому на Кучмі? Та? Тобто я дивлюся, що політтехнолог Подоляк разом з іншими представниками молодих регіонів, які сьогодні ведуть Зеленського, вони вірним шляхом, як то кажуть, вірні своїм традиціям. І це, з однієї сторони, ну, скажімо так, має відкрити очі людям, а з другої сторони, довбаний іспанський сором. Хоча, в принципі, якщо іспанці подивляться на цей сором, вони скажуть: ні-ні-ні, народ, це вже ваш український сором, це вже не наш іспанський, так? Ну, але повертаючись до цієї фрази, на що я звертаю увагу? Я звертаю увагу на те, що виконання злочинних наказів і покарання за виконання злочинних наказів у нас в державі Україна відсутнє напроч. Так воно напроч було відсутнє під час Януковича, точно так само воно відсутнє сьогодні при Зеленському. Тому що, в принципі, Татаров на своєму посту, і він буде оберігати цю злочинну систему. Система злочинна вибудована саме під прикриттям воєнного стану. Згадай прес-реліз Служби безпеки України, що так, дійсно там є то-то, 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 але давайте не будемо обобщати, бо є дуже багато тих, які геройськи воюють. Так ви ж, падли, якраз і зрадили тих своїх колег, які геройськи воюють. Ви ж, падли, так і є, такими падлюками і залишитеся. Бо ті, що геройськи воюють, загинуть чи виживуть на фронті, це вже як бозінька розпорядиться. А ви ж, падли, прикриваєтесь саме тими, хто геройськи воює. Тому це таке, знаєш, цей прес-реліз їхній виглядає так цинічно, десь так само, як під прикриттям війни яйця Фаберже по 17 гривень у Резнікова чи будь-які інші факапи сьогоднішньої влади. Але на що я ще звернув увагу? Отже, ми знаємо, що в Службі безпеки України, звісно, є дуже багато хороших людей. Але я щось пригадалось мені події 2014 року, тому що, знову ж таки, молоді регіони продовжують стежки старих регіонів. Так от, коли росіяни вторглися в Крим, в Службі безпеки України Криму було 2240 співробітників. 2240. Не зрадило присязі 242 СБУшника. Тобто 200 людей не зрадило присяги з 2000. Ну, я таким самим чином і зразу пригадаю всім, щоб всі розуміли, що в нас дуже багато хороших патрульних поліцейських, які з перших днів війни воюють на фронтах і дуже геройські. Але я пригадую кримські події. МВС 10 936 мусоров.
Із них лише 88 виявились правоохоронцями. Друзі, з 11 тисяч менше сотні. Це просто-напросто говорить про що? Це говорить про те, що непокаране зло виросло. Прикриваючись війною, сьогодні вони намагаються виправдати і тепер поїхали далі. А що ж вони хочуть виправдати? Ти правильно замітив, що звільнили керівника. Ну і що далі? І що мені від того має бути? Холодно, жарко. Тобто вони звільненням хочуть обмежити кримінальну відповідальність за надання незаконного наказу, злочинного наказу, чи навпаки, за виконання злочинного наказу з офісу Єрмака. Тобто вони звільненням хочуть прикрити цю справу?
Вибач.
Ні, не вийде.
Ігоре, вибач, ти ж правник, так?
Зараз ще буквально одна теза. Так.
Ти ж правник, я не помиляюсь? Ти фаховий правник, ти був адвокатом. Скажи мені, будь ласка, де в Кримінальному кодексі України прописано покарання звільнення, якщо ти пам'ятаєш?
Так от, звичайно, такого, звичайно, ніде нема. І я вважаю, що звільнення тут має бути в контексті політичної відповідальності. А політичною фігурою в Службі безпеки України є безпосередньо сам пан Малюк. Тому політична відповідальність має бути у Малюка. Питання звільнення керівника, який виконував злочинний наказ, питання має полягати в площині звільнення внаслідок кримінального провадження і відсторонення від службових обов'язків. Тоді логіка є. А якщо немає кримінального провадження, то хто ж тоді порушив закон? За що ж тоді людину звільнили? Тобто, якщо він не порушив закон, за що його звільнили? А якщо він порушив закон, то де тоді кримінальна справа? І де тоді питання вже не звільнення, а відсторонення від посади на період розслідування кримінальної справи? Я думаю, що в цій ситуації було би набагато цікавіше спостерігати, якби ця людина, в принципі, несла кримінальну відповідальність і була відсторонена. Далі, другий момент. А тепер давай поговоримо про 30 довбнів. Так? Скільки їх там? 30 чи скільки їх там нарахували? Ну, я чув бігу, сказав 30. Отже, цинізм.
30, 30. Це фактично взвод.
Так, це взвод. Сьогодні розмовляв зі своїми побратимами з Авдіївки, в комплектації одного зі взводів 12 бійців. Замість фактично 27, ну плюс командири, замість 30. Менше, фактично на третину укомплектований підрозділ виконує бойове завдання. Тут 30 дармоєдів, які, по-перше, не вміють ні вкрасти, ні посторожити, бо спалилися. Отже, вони як професіонали, вони не фахові, вони спалилися. Вони не прибрали за собою. То як вони можуть далі виконувати свої службові обов'язки? Оці люди, це є безпосередньо тупі виконавці, бо спалилися, значить вони тупі. Отже, ти уявляєш, як вони бережуть державу, якщо вони не спромоглися в даному історії не наслідити? Які ж то це професіонали? Тобто я думаю, що це, в принципі, такі професіонали, які мають бути з треском вигнані з роботи в цій службі.
В поважній службі, яка має дуже серйозну поважну відповідальність. Але, окрім цих 30 довбнів, вони ще ж прикривалися дитиною, пам'ятаєш історію? Там ще ж була дитина. Отже, фактично, де наш уповноважений захисту прав дітей? Тобто, якийсь мама чи тато взяли свою дитину для прикриття спецоперації, виконання наказу по. А тепер поїхали по. Скажи мені, будь ласка, з яких пір Служба безпеки України у своїй підслідності має відповідальність з приводу торгівлі шмалью? Ну, п'яткою чи що там? Ну, там же ж, наскільки я розумію, там же щось закурили, а не заварили. Тому така історія. Це з яких пір стало підслідністю Служби безпеки України в контексті державності, захисту державності? Це прогнивша система, яка виконує замовлення, маючи технічні засоби стеження, і виконує злочинні накази. Ну окей, рядовий співробітник, який встановив ту наружку прослушку, він міг і не знати з приводу злочинності чи незлочинності наказу. Йому сказали, де поставити і так далі. Але поїхали далі. Отже, він безтолковий, бо він попалився, але він виконав наказ. Фігово виконав, бо попалився. Тепер питання в цьому контексті. Це попередній зговір групою осіб був скоєний злочин? Ще раз наголошую, з яких пір Служба безпеки, відповідний підрозділ проводить оперативні заходи в контексті торгівлі наркотиками? Це їхня підслідність. Отже, ми ще раз бачимо використання у якихось приватних чи інших інтересах. Ну і на завершення. Хто дав дозвіл це все опублікувати, він олень. Він не просто безтолковий, він просто олень. Тому що така святиня, як свобода слова і захист журналістів, це є святиня демократичного світу. Отже, той олень, він не знаєш, як каже мій батько, ну вони реально, вони не вкрасти, не посторожити, ну нічого не вміють. Тому я дивлюся на цю всю історію дуже просто. З офісу поступила команда влупити тих, хто. А що ж робили такого злочинного журналіста, за якими робили стеження? Ну окей, торгівля наркотиками, торгівля наркотиками. Ну, а Ніколов у нас ким був? Теж торгівлю наркотиками приш'ють. Чи іншим працівникам тих чи інших, за ким слідкували, той же самий Портніков, да? Теж торгівля наркотиків. Ну, за тобою, за мною ми вже звикли ще з часів, як то кажуть, руху опору капітуляції, з тих часів, коли ми виводили, як то кажуть, людей висловлювати свою позицію і самі з ними виходили, ще тоді ходили. Ну окей, топтуни ходять, роблять роботу, що а вдруг же хтось з нас же ж десь скаже, гей, всі на штурм, правда? Хоча такого ніхто не скаже, але тим не менше, то є робота. Тому, резюмую, Не вкрасти, не посторожити, не вміють нічого. Питання звільнення – це не питання кримінальної відповідальності, значить, треба добиватися кримінальної відповідальності. І далі вже по тексту. А по тексту я вважаю, що в цій ситуації потрібен замовник. Тобто, якщо замовника даних кримінальних, даних переслідувань журналістів ми не бачимо в результатах ДБР, привіт Олешки Татарову. Більше я не можу нічого тут прокоментувати, тому що, в принципі, в нас за правоохоронну систему, за всі силові структури відповідає Олешка Татаров. Тому це, значить, тоді вони вірним шляхом ведуть товариша Зеленського, таким самим шляхом, як вони вели товариша Януковича. Ну, до речі, з приводу легітимності Януковича ми знаємо, що він у нас супер нелегітимний. Я дивлюся, що так все так длиться і в контексті Конституції, і в контексті легітимності Зеленського до 20 травня, чи вони так спішать щось змінити, чи так спішать всіх посадити. Я навіть не знаю, що вони спішать. Ну, таке враження, що вони посипалися, поплили і де-то так потерялися. Пам'ятаєш нас, як то, де я, да, хто я? Це ж все запитання від Зеленського. То я так зрозумів, вони ніяк не можуть оприділитися. Ну, але тенденція дуже фігова, бо це все робиться під прикриттям війни. Це сама фігова історія в цьому контексті. Саме в цьому контексті, коли вони заявили, що не плутайте всіх, бо є ж багато СБУшників, які виконують безпосередньо, вбивають росіян і так далі. Тобто, прикриваючись війною, вони хочуть легітимізувати такий треш, що ви нас тут сильно не кліпайте, бо серед нас є бійці. Десь так це виглядає. То я хочу сказати, що бійців зрадили саме оці олені і довбні, які не вміють не вкрасти, не посторожити. Підкинути каже, як то, в них є чуйка на наркоту, якщо наркоту не знайшли, то можуть підкинути. Ну, десь.
До речі, це дуже цікаво. Ми бачимо, що вони можуть вже незаконно спостерігати, незаконно записувати, незаконно використовувати що завгодно. І я щось мені підказує, що і підкидувати вони теж вміють. Але ти знаєш, тут я хочу зробити маленький крок в бік. Вперше я побачив, як СБУшники вміють працювати в 2014 році на Донбасі. Це справді, це люди, які воювали тоді, які проводили операції. І, до речі, я знаю, хто це робив, як це робив. З деякими ми бігали разом по Донбасу, спортсмени такі, бігали. Так от, я знаю одного з них, він зараз в УДА воює. Іншого знаю, він зараз в одному з спецпідрозділів. До речі, Рома Костенко – це Альфа. І він воював і боронив Україну в Миколаївщину, всі пам'ятають. Він був один з тих, хто давав відсіч окупантам. Я пам'ятаю, коли ми заходили в Ірпінь, там був не тільки ГУРМО, там були СБУшники, це теж були. Тому так, це все я знаю.
І тим гірше, що для тих людей, які сьогодні боронять Україну, ризикуючи своїм життям, віддаючи своє здоров'я, віддаючи все себе, всього себе війні, їх ганьблять такі мудаки, відверто. Але хочу ще дещо сказати. Деніс Бігус зараз був на війні. З 24 лютого 22 року він воював. Нещодавно він повернувся. І деякі операції він теж робив разом з СБУшниками. І вони робили їх дуже якісно. Вони показали, що вміють нищити окупантів. Але це не заважає представникам ДЗНД робити ганебні речі. Так от, головне в цьому, щоб ми дізналися прізвища. Хоча, давай перерахуємо, хто може давати такі накази. Ну, по-перше, Малюк. Може. Але скажи мені, ти уявляєш, що прокинувся, наприклад, пан Малюк і каже: хлопці, сьогодні слідкуємо за Бігусом. От вночі я побачив такий сон, і там ми всі, 30 людей, за Бігусом. Ну, я собі уявляю, це навіть не наркотичні речовини треба вживати, щоб таке побачити у сні. Тож Малюку повинен хтось дати наказ. Хто ж міг дати такий наказ? Хто ж має такі повноваження? В країні лише декілька людей такого рівня. Це Татаров, це його шеф Єрмак або Володимир Зеленський. Тож люди, які дали такий наказ СБУ, підставили як мінімум президента. І зараз про це говорять західні журналісти. Поки що це обговорюється в інтерв'ю, в приватних співбесідах, в коментарях, але небагато часу залишилось для того, щоб у Зеленського з'явилась історія не того ж рівня, але дуже схожа на Гонгадзе Гейт. Це буде дуже близька історія. Особисто через те, що Зеленський мовчить і не каже прізвища людей, які дали наказ. І казки про те, що вони самі, це казки. Це не працює. До речі, дуже хочу звернутися до Офісу президента не призначати цих людей, яких звільнили послами в інші країни. Ну, не треба. Там Чехія, Велика Британія, Норвегія, інші країни, не треба. Азербайджан, не треба туди призначати. Давайте не нищити дипломатичну службу України остаточно, як ви нищите зараз Службу безпеки України. І все ж таки, як ти вважаєш, хто міг дати, і головне, а що ж змотивувало те, що бігуси постійно вказують на корупцію в Офісі президента, те, що бігуси постійно вказують на І такі непрозорі історії з, наприклад, відновленої Київщини з Офісом президента, про те, що вони показують все про Офіс президента. Що ж таке? Чи все ж таки це щось інше навпаки? Що це бажання дискредитувати журналістів і на цьому зіграти. Всі журналісти такі. Всі. До речі, ти знаєш, що піарщики, яким сказали вкидати це відео, сказали, що це не спрацює. Їм сказали, ми краще знаємо. Ну, як бачимо, ні. Вони знають гірше. Так от, що ж змотивувало Офіс президента, як ти вважаєш? А поки ти шукаєш відповідь, я хочу звернутися до наших глядачів. Їх все більше і більше. Я хочу попросити їх зараз, якщо вони ще не підписалися, підписатися на цей канал. Ви зараз дивитесь відео, вам воно подобається, ви дивитесь і не відключаєтесь, то зробіть допомогу каналу. Підпишіться саме зараз, натисніть підписатися. Натисли? Дякую. А зараз натисніть ще одно – вподобайку. Тому що якщо дивитеся і подобається, тисніть. Якщо не подобається, дізлайк, але теж натисніть, тому що це потрібно для того, щоб співпрацювати з алгоритмами YouTube. Потім напишіть коментарі, або звідки ви дивитесь це відео, де ви зараз знаходитесь, або ваші думки по цьому ефіру. І далі поширення відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте озброювати інших. І нагадую, що цей ефір йде на двох каналах: у Ігоря Лапіна, у Борислава Берези. Якщо ви зробили це на одному каналі, зробіть це і на іншому. Не забувайте. На каналі є також функція спонсорства. Цю функцію надає YouTube. Якщо ви хочете проявити лояльність каналу, якщо ви хочете отримати можливість ставити запитання і завжди отримувати їх відповіді під час стріму, або інші плюшки, ставайте спонсорами, допомагайте каналу. Ігоре, твоя можливість відповісти.
Ну, друже, що я тобі скажу? Давай говорити відверто. Для мене особисто взагалі такі питання, вони носять, ну, скажімо так, характер такого якогось дежавю. Ну, це вже було. Я навіть не знаю, що можна додати. Я отут читаю, знаєш, <laughs> я читаю, що пишуть люди. Ну, хто міг дати такий наказ? Ну, давай говорити відверто. Хто може керувати СБУшником? Ну, Малюк. Чи є ті, кого ставили на посаду, не погоджуючи з Малюком, лише за указом президента?
Ні.
Звичайно, є. А хто в нас може пролобіювати ту чи іншу фігуру для Зеленського, щоб він вніс це прізвище у указ президента? Ну, хто?
Татаров і Єрмак.
<laughs> Ніхто крім них, да? Тобто Татаров, Єрмак, ну все, ну, які ще тут питання можуть бути?
Так.
Отже, є на превеликий...
Кого назовуть з них? Кого назовуть з них?
Що-що?
Кого назовуть з них?
Та ну нікого не назовуть, скажуть, що Лапін з Березою тут відробляють кремльовські гроші і хочуть всунути деструктив в наше суспільство. А потім ще придумають ще якусь страшилку про те, що Бігус, ну, і в нього прізвище якесь, і родичі в нього не такі. А потім Ніколов скажуть, так він взагалі трошки вообще не з тої сторони дивиться на світ. Ну, чесно кажучи, питання, для чого їм це було потрібно, тим, хто дав такий наказ. І отут саме головне питання. З метою дискредитації журналістів, та ні, вже дискредитовувати не вийде, тому що люди, які заробляють, які працюють, скажімо так, розкривачами, ну давай говоримо про Бігуса, да? Тобто, чи всі розслідування Бігуса мені подобаються? Ні, не всі, я бачив деякі з них, які виглядали досить маніпулятивно, до речі, деякі з останніх вже розслідувань. Ну, така, знаєш, на грані фола, ще не маніпуляція, але вже й не фаховий підхід. Тому я кажу відверто, так, мені не подобається, коли от виглядають такі маніпулятивні речі. Там, бо, до речі, пов'язані з відбудовою. Так, з відбудовою пов'язані, деякі з них виглядали так, горбатенько, ну, недопрацьовано, скажімо так, якщо навіть і відповідають дійсності. Але їм не це головне, вони не питання дискредитації. Ні, друже, якби в них все вийшло і вони не попалились би на цій фігні, якби не були би довбнями, не зливали би цю історію в медіа. До речі, Бігус теж про це казав, ну довбні, ну ідіоти, ну порахуйте вихлоп, де більше бонусів, де більше плюсів. Але тим не менше, там ж нема таких фахівців, тим і до чого я це все веду. Отже, для чого їм взагалі питання кримінальної справи проти журналістів? Не дискредитація, ні, кримінальної справи. Щоби взяти їх на гачочок, як взяли всіх позитивних банкоматів, ну тих, кого не змогли підкупити, будуть шукати кримінал, а тих, кого змогли підкупити, вони співають Аве Цезар зранку до ночі. І пишуть, що Залужний вигідний росіянам. Пам'ятаєш, да, ці всі історії? Так от, хто не став позитивним банкоматом, його треба взяти, підловити на гачок. І вони думали, що таким кримінальним провадженням вони підловлять на гачок. А щоб не варнякав, чогось вони вирішили, що публікація в медіа через помийки, дотичні до офісу Єрмака, що це буде саме то, а не то. Розумієш, вони вже навіть перестали бути хорошими режисерами. Якщо раніше «Квартал 95» робили не такий продукт, який зазнавав успіху у населення, то сьогодні навіть це вони перестали вміти робити. Питання, знову ж таки, причини, да, чому ж вони все-таки це робили? Вони робили кримінал, братику. Вони робили кримінал для того, щоб що? Щоби помститися. А помститися за що? Та за те, що перебивали корупційні ці потічки. Тому що будь-яке розслідування обрубає потічок. Розслідування Ніколова рубануло потічки, які стікалися в офіс Єрмака через Татарова, фу, бляха-муха.
Мені Резнікова, через Резнікова, розумієш? Розслідування Бігус перебило потічок ще якийсь. І от вони просто-напросто, ага, ви нам перебиваєте потічки, а ми вам переб'ємо свободу. Нічого іншого вони вже не можуть зробити. Бо як кварталівці вони вже втратили хист, а як мінти вони просто-напросто опираються на тих, хто не вміє. Розумієш? Дехто з них є способний, які вміють. Вміють виконати наказ Зеленського, котрий вийде на прес-конференцію і скаже, умовно кажучи, що Ріфмастер, Юля Кузьменко, Яна Дугар, що це все вбивці Павла Шеремета. Так, є такі способні, які вміли виконати наказ і вже 5 років людям виносять мозги. Є інші умільці, які вміють похерити справу Трухіна, якому дадуть тихонечко уйти в ліс. Тобто є такі умільці. Ну, але дане завдання дали неумьохам, ну що ж зробиш? Ну, неумьох треба буде вигнати, тих, що дискредитовані, треба буде посадити, тих, що замішані, верніше, в злочинних наказах, тих, хто, можливо, там зрежисирували цю всю історію. Ну, це ж ти ж розумієш, саме найстрашніше, що в цій історії що відбулося. З Бігусом зрозуміло, це все зрозуміло. Питання довіри західних партнерів до демократичної інституції Україна. От воно розірвалося на шмаття. І коли нам в слідуючий раз затримають допомогу і скажуть, що ми вам не дамо допомогу, бо ви крадете, бо ви корупціонери, або ще скажуть, бо у вас немає свободи слова, бо у вас немає поняття верховенства права, то кожний раз я хочу, щоб всі знали, що за це має відповідати президент Зеленський, який попризначав отой треш. Бо ми з тобою за той треш не голосували. Навіть виборці Зеленського не голосували ні за Татарова, ні за Єрмака. Слухай, ну вони Татарова реально тільки пам'ятали як людину Януковича. А сьогодні, коли тобі починають щось, знаєш, любителі Зеленського починають щось розповідати, спитайся в них просто, скажи, окей, хто такий Татаров, як він попав до влади, як він попав в офіс Єрмака, чому Зеленський його призначив. Розумієш? І все, і їм нема що відповідати. Тому це все якор, який тягне рейтинги Зеленського на нулі, але, друже, це такий парашут, який так дає корупційні потічки, що вони чомусь думають, що вони взлетять і в космос улетять. Тобто, з однієї сторони, для рейтингів це якор, а для бабла, братику, оце для них, це, знаєш, як надувний шарик. І вони тако думають, що вони взлетять. Ну, все, більше додавати нема що.
Погоджуюсь, почекаємо, що буде далі. Єдине, що я можу сказати, що тих, хто вважає, що розсосеться, ні, не розсосеться. Більше того, те, що на цьому зафіксували свою увагу посли G7, показує, що за цим будуть дуже прискіпливо дивитися і далі. І я тут спілкувався з деякими політиками, вони кажуть, що це може стати причиною для обговорення, наприклад, в Парламентській асамблеї Ради Європи. Я буду на днях в Страсбурзі саме спілкуватися з представниками Ради Європи, послухаю, що вони скажуть, але, знаєш, мені дуже важко з ними працювати, коли я їм кажу, треба допомога Україні, ви повинні розуміти, що ми, демократія, боремось проти фактично імперії зла. Вони кажуть, почекайте, почекайте. А чому відмінності?
<laughs>
Відмінності в чому? У вас ось це, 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 це. І я ж їм не можу казати, що це все агенти Кремля, що це все порохоботи, що це ще... Ну це ж маячня, ми всі розуміємо, вони дорослі люди. Тому я їм пояснюю, що, на жаль, у скрутні часи та піна, яку підняли вибори, і досі не осідає, але біда від неї дуже велика. Ну, дехто чує, а дехто каже, почекайте, це ваша біда, не треба нам її пропонувати. І я їх розумію.